Всім привіт! Сьогодні ми з вами поспілкуємось про детективно-драматичний трилер «Там, де співають раки», який вийшов у 2022 році. Фільм режисера Олівії Ньюман. Він являється екранізацією одноіменного роману Делії Овенс, дослідниці дикої природи, біолога, доктора філософії, автора популярних книг. Своїх оборотів в переглядах фільм почав набирати лише в 2024 році. Це відео буде оглядом на цей неймовірно цікавий фільм. Відразу попереджаю, будуть невеликі спойлери, але головне питання, хто вбивця, залишиться в таємниці. Пишіть в коментарях, чи ви дивились цей фільм або читали книгу, та яке враження він справив на вас. Особисто мені фільм сподобався, дивилась його не один раз, і я була під певним враженням, не дивлячись на агрегатор рецензій. Як виявляється, лише 34% із 212 відгуків критиків є позитивними із середньою оцінкою 5,2. Але від пересічних глядачів фільм отримав 96% схвальних відгуків. У головних ролях фільму знялися Дейзі Едгар-Джонс, Тейлор Джон Сміт, Гарріс Дікінсон, Девід Стратерн. А тепер до головного. Сам сюжет фільму відбувається у Північній Кароліні, біля вигаданого письменницею міста. Знайдено труп молодого чоловіка, підозра у вбивстві падає на Каю Кларк, з якою чоловік мав романтичні стосунки. Дія переноситься в минуле, коли Кая живе в халупі зі своєю бідною родиною на болоті в 1953 році. Невдаха і п'яниця, батько б'є та виганяє з дому свою дружину. Поступово тікають з дому старші брати й сестри Каї. Коли їй виповнюється 7 років, батько теж покидає її. Вона виживає, продаючи мідії крамниці людяного і співчутливого подружжя темношкірих, які стають їй хорошими друзями. Жителі міста презирливо називають Каю болотною дівчиною, болотницею. Кая не ходить до школи, але її друг Тейт позичає їй книжки та вчить читати й писати. Вони поділяють інтерес до природи і починають романтичні стосунки. Але Тейт їде до коледжу і порушує свою обіцянку повернутись до 4 липня. У 1968 році Кая починає стосунки з популярним місцевим квотербеком Чейзом, який обіцяє їй одружитися. Чейз дає Каї невелику мушлю, з якої вона робить підвіску-медальйон і віддає йому. Через рік Тейт повертається до міста, бажаючи відновити стосунки, але Кая вагається, чи варто це робити.
В результаті вона розриває стосунки з Чейзом, дізнаючись, що той вже заручений з іншою дівчиною. Кая публікує свої малюнки та твори про природу, а отримані кошти допомагають їй утримувати будинку, в якому вона проживає. Її старший брат Джоді повертається та розповідає, що їхня мати померла, так і не реалізувавши прагнення воз'єднатись зі своїми дітьми. Кая відкидає домагання Чейза, поклявшись убити, якщо він не залишить її в спокої. Погрозу випадково чує рибалка, Чейз повертається до будинку Каї і трощить його. Вона тим часом ховається в кущах. А за кілька днів після нападу на Каю Чейза знаходять мертвим біля підніжжя пожежної вежі, розташованої посеред маршових угідь. А приплив знищив будь-які сліди на болотяному ґрунті навколо вежі. Не вдалося знайти і підвіску з мушлею, яка була на Чейзі у вечір вбивства. Каю звинувачують у його смерті. Містяни вважають, що саме вона і є вбивцею. Поліція дізнається, що в час убивства Кая відвідувала книговидавця у Грінвілі, але вважає, що це прикриття, а насправді дівчина з'їздила автобусом туди й назад і ще мала час на вбивство Чейза. В 1969 році Каю на суді визнають невинною за браком доказів. Вона проводить решту свого життя з коханим чоловіком. Вона досліджує природу і видає про це ілюстровані книги. Її часто відвідує брат Джоді та його родина. Коли їй вже було близько 70 років, Кая, пливучи на човні серед своїх улюблених маршів, бачить видіння, де вона мала та до неї повертається її молода мати. Ось таке вийшло відео без великих спойлерів та розкриття таємниць. Фільм дійсно дуже цікавий, любителям такого жанру точно сподобається. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд.